Всім доброго дня. Хто дивився нас в інстаграмі або буде дивитися в короткому відео, ви побачите лише частинку історії, а тепер ціла історія про Одрі. Це собачка, якій скільки віку, Ленчик?
Близько року.
Близько року. Це така молода собачка, вона дружелюбна, така не, не є конфліктна, спокійна, адекватно відноситься до інших тварин.
Є. До котиків, до речі.
Хорошенька, трус. Да.
Роні ходить, вона його не чіпає, хоч його там лизнуть.
Так.
Ну, тобто з котами вона може жити.
І корм їхній їсть, що треба.
<laughs> І какашки, якщо.
<laughs> І Лена, ну що ти таке говориш?
<laughs> якщо.
Псуєш репутацію Одрі. Одрі в нас е, дуже така історія непроста. Можливо, ви забули, можливо, хтось взагалі не знав про це. Е, Лена розповідала у пості, здається, е, тільки була ця інформація.
Угу.
Зараз ви побачите це у відео. Ось ця собака, яку ми врятували з Ем Че Ес, з даху трьохповерхового будинку. Чи її туди занесли <laughs> діти спеціально, чи вона сама туди залізла за дітьми, можливо, її там годували, можливо, не знаємо, як вона туди потрапила. Все почалося з того, що нам ніби сказали, подзвонили знайомі жінки Лені і сказали, що чують собака ніби там десь плаче, цуценя чи що. Ми пішли з Леною, шукали. Ня-ня-ня, тю-тю-тю, нікого нема, ніяких звуків чуємо, але такі звуки були, бо то поруч собаки були просто постійно, десь там дзявкали. І ми не могли визначити, не трусися. Вона боїться, бо високо підняв, а як на землі, то ганяє так.
Не зловиш.
І зрештою, що відбувається? Ми так день шукали, там раз ходили чи два, на вулиці ходили, шукали, заглядували, ніде не можна знайти.
Нічого.
Все горище облазили трьохповерхового будинку. Я перший раз на такому горищі був здоровенному. Ну, ви знаєте, як під'їзди, чотири під'їзди, здоровенний старе, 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 старого побудування. п'ятдесятих років, здається, навіть. Ми не знайшли там нічого. І потім десь через чотири дні кажуть, знову чути цей голос. І, зрештою, Лена йшла, мене не було вдома, почули, як е, пищить собачка, і побачили, як вона на даху е, торчить десь там хвостик, попа, вона
Вона застряла лапкою під шифером.
так.
І вона вилізла в ту дирку. Мені кажеться, що вона сама вилізла. Скоріше на горище хтось закинув, а вона сама шукала вихід.
Шукала вилізти.
І, видно, вилізла в ту дирку, і вона застряла лапою. І так на горищі, ну, пищала. Хтось голову підняв, а там собака. Уявляєте, на горищі, на криші собака, на трьох, ну, трьох, на даху, трьохповерховий будинок.
Да. У Лени є ця фотографія, да. На даху, на даху.
Це ж даже, ну, як?
Да, це не звичайний трьохповерховий будинок, це здоровенний, оцей старий.
І вона застряла, і видно було, що вона з останніх уже сил, щоб не впасти, вона, ну, хотіла вилізти, розумієте.
Трималася.
Ну, це страшне було зрелище, навіть коли ми визвали Ем Че Ес, пожарку ми визвали, да, і поки вони туди лізли, вони знайшли цю дирку звідкіля, да, вони просто тако рукою підняли той шифер і рукою вони її стягнули.
Ем Че Ес, пожарників, да.
Але поки вони туди лізли, і вона оце, типу, чула, що хтось іде, хотіла, типу, втікти, Це було страшно.
Ну, щоб не зірвалося, да.
Ми думали, що вона зірветься і впаде, і розіб'ється. Це третій поверх.
Одрічка. І, зрештою, її успішно зловили, да?
Вставай, давай, ну ти ж.
Успішно зловили.
Вставай, рижунька.
Давай, вставай, вставай. Зловили, і все було добре. І тепер, ну, і зрозуміло, як...
Вона була менша, вона тоді важила п'ять кілограм, зараз вона вісім кілограм, од'їлась. Ну, скелет, знаєте, зняли худющу.
На, на, на.
І видно, що зуби, вона, може, їй навіть до року було, вона, видно, вигризала щось, бо видно тако зуби, знаєте, ні, дьосна нормально, а зуби новесенькі, типу, тільки змінилися, але такі, знаєте, начербані, да, що вона дуже щось гризла, видно, хотіла вийти.
Е, поранені дьос, де, е, подерті наче. Ну, може, шифер прогризла, хто його знає.
Ну, да, видно, що щось вона таке, да? Да? Попригунька. Це подружка зараз Лори. Але наша Лора їде скоро, і Одрі лишається без подруги своєї. Є вона та дуже сім'я, вона комунікабельна, активна собака, грайлива, страшне, хоче дуже гратися, бачите?
На, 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 на. На, на.
І, <laughs> і так попригунька їй, їй цікаво.
Давай м'яч. Почекай, тримай її, я м'яч. На, на, ходи сюди.
Іди, іди. А дай паличку несе то, що ти їй дав.
На. Давай міняємо. На, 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 на.
Бачите, ну, ми не встигаємо зі всіма гратися, вони дуже хочуть. І паличка більш сподобалась, вона носила її.
Більше палички.
Хороша, дуже контактна, дивіться, як вона либиться. <laughs> Вона схожа на нашу Кенді, але розміром Руді.
Да.
Так <laughs> цікаво. І на Руді схожа, бо така ж теж кудлата.
Бачите, як лапки складає? Маленькі, а де, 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 і ховає.
Хороша дуже.
Е, то що хочеться ще розказати? Ну і виходить, що ми врятувати врятували, але якщо її хотіли вбити там чи познущатися, зрозуміло, випускати чи залишати на вулиці не, мо- не можна таких собак. Тим більше ми не знаємо, чи це були діти, чи це були дорослі, і хто їй хотів зробити шкоду. Точно вона сама туди так просто, ну...
Не змогла би, да.
Дивіться, собаки дуже бояться сходів, ви знаєте. Якщо собака жила весь час на вулиці, вона просто на сходи навіть не піднімається. Вона може зайти на перший поверх максимум. А на третій поверх і на, на дах залізти, пролізти десь туди і вилазити, ну, це, це в, в розумі не вкладається. Тому, скоріш за все, це є прикладена рука поганої людини якоїсь. І, зрештою, ми забрали її. Забрали на перетримку, вона вже у нас більше півроку, від літа це, літом це ще було, ця історія.
Літом, так.
І вона потребує сім'ю. І Лена сказала в короткому відео, що в неї є документи за кордоном. Тобто, якщо ви дивитеся нас за кордону, Німеччина, Польща, будь-яка країна Європи чи Америки, чи будь-де, ви можете нам написати, ми можемо шукати перевізника. Звичайно, це буде недешево, тому що в Європу поїздка тварини в два рази або й три дорожче, ніж людини. Це ви зрозумієте, тому що люди не беруться вести тварин просто так за ціну білета, як людини. Тому ви можете це очікувати, розуміти це. Ну, але документи з української сторони вже всі готові, тому вам вже не потрібно буде платити за титри двісті доларів, там коштують десь вони коштують близько восьми тисяч, вакцини, стерилізація, обробки, все це є вже у, у Одрі. Тому це Я не скажу, що вигідно, да, бо ми не продаємо, це не заробіток, а це вже простіше. Дивіться, як лиже руки.
Да.
Е, Б В Д, вона здорова, добре їсть. Дивіться, ласку. Що ти там знайшла в мене в кармані, а? Що ти там шукаєш?
Дуже потребує сім'ї, да.
Чутю, чутю.
Вона така, знаєте, людська, людська, дуже любить з людини бути.
Одрі.
Одрі, така гарнюня Одрі.
Да? Що ти? Всі волосся на мене.
Вона крутиться, вона крутиться, вона любить біля людини.
Тому Одрі шукає сім'ю, бо тому що е, дуже, е, ну як сказати, сумно буде їй самі, бо заберуть лорку, вона з лоркою малечою цією чорною ганяють, одна одного спригають, одна на одну.
Диви, як вона тебе сподобала.
Вони напроти один одної в клеточки живуть. Так що Одрі шукає сім'ю. Е, кому вона е, як приглянулася, хтось хоче її забрати, то пишіть нам, будь ласка.
Це реальний порятунок, розумієте, собака, котру з таких умов забрали, врятували, вона, їй пощастило, що вона не звалила звідти, що вона жива.
<laughs> Да, про Лену статтю написали всій Житомирській області, про те, що...
Де Ес Ен Ес. Ну, не про мене статтю написали, про ситуацію з Одрі і мою фотографію.
Да. Ну, про те... Да. І Лена, Лена там фігурувала, бо Лена це ініціатором була.
<laughs> З Одрі з пожарником поставили. <laughs> Я кажу, хоч би попередили, що будете фотографувати, хоч би нормально вділися.
Нормально ти там вийшла, так що...
Та. А то, знаєте, просто так вийшло. А тут фотографували ще.
Що? Палочки їм подобається гризти.
Де, де, вони дуже люблять.
А ну дай, дай, дай. Що ти?
Де, де? Не знаю, десь вкрала дрова.
Дерево, дерево! А! Дрова, люблять дрова гризти. Е, тому прилаштовуємо її, хочемо, щоб їй знайшлася хороша, достойна сім'я, яка би її не ображала, гралася з нею. Тому підписуйтесь, лайкайте, коментуйте, пишіть нам. Ну і не просто пишіть, я би забрав, або забрав, а...
Пишіть на Telegram, WhatsApp або Viber, номер телефону вказаний під кожним відео.
Так.
Будемо спілкуватися, розкажу докладніше про умови і про все. Тож,
І в нас сьогодні хороші новини. Підсумок відео. Мілош, котик, ви ще побачите коротеньке відео про нього. Він уже поїхав до Польщі, у Варшаву. Надіємося, все буде добре. Далі.
да.
Всім гарного дня, підписуйтесь на LapаUA, всім пока.